А просто кнопки позамерзали, я не можу нажати кнопку. Трак не чіплявся до трейлера, не блокувалось п'яте колесо, було напряжно. А я долив масло на всякий випадок, бо я втрачаю масло, щоб мотор не заклинив.
Автономка перестала працювати через дві години, як я ліг спати.
Дивлюсь під трак, а там щось вологе. Це був мій останній рейс, я звільняюся, далі, далі ви все побачите в наступних відосах, якщо вони будуть. Друзі, привіт! З вами Василь, трек-драйвер, снігоход. <laughs> Новий випуск про траки. Сьогодні буде такий цікавий випуск, тому що у нас в сім'ї є поповнення. Я кидаю трак, розповім про причини, розповім про всі мінуси далекобоя по Америці. Тому дивіться далі, випуск буде цікавий. Поїхали! Все почалося з того, що трак стояв на паркінгу на Чикагщині. І я приїхав за день до виїзду, до виїзду до рейсу, я його приїхав і завів. Завів для того, щоб він працював цілу ніч, того, що було мінус двадцять вночі. Він би точно не завівся б зранку. Приїхав на ярд я, щоб вигнати свого сірка. Я цього зеленого виганяв трака, бо він стояв на моєму шляху. Мінус двадцять два. Коротше, я буду їхати в Норс Дакоту, там де мінус тридцять один. Трак цілу ніч працював, а скло так до кінця і не розмерзлося. Ви уявляєте? Така робота. Проїхав п'ять годин до Міннеаполіса, зараз піду зроблю заправку і будемо їхати далі в Віллістон, Норс Дакота. Із Чикагщини це тисяча миль. Ми завантажували ще з мамою в Індіані. Пробую на заправці включити собі дизель, а просто кнопки позамерзали, я не можу нажати кнопку. Чи хочу я додаткові штуки купити? Масло, е, деф, чи ще щось. Я пробую, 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 нічого не виходить, все позамерзало.
Треба йти на касу. Обов'язково додаю таку присадку в дизель. Пів пляшечки в один бак, пів пляшечки в другий. Ось вона на двісті п'ятдесят галонів. У мене баки на триста галонів. Так що нормально. Щоб дизель не замерзав при мінус двадцять, мінус тридцять. У мене ще, в принципі, було майже пів, пів, пів баків було, але я вирішив додати, тому що така порада є. Тримати баки якомога повні е, в зимню погоду, щоб менше дизель примерзав. Навіть з цими присадками. Також обов'язково треба лобове скло промити, тому що попримерзали мої ці форсуночки.
Отакі сувеніри явно на заправках стоять для таких людей, як я. Тому що я не можу просто пройти повз, щоб щось не купити. Я вже таких собі понакупляв. Я люблю жовтий колір. Ось схоже у мене вдома стоїть. Вау! Кому подобається така, ставте лайк. Бо ось така, наприклад, мустанг такий. Ча. Спортивний. У мене кабріолет жовтий. Корвет. І тут всякі різні є. Ось така якась інтересна жужа. Фіат. <laughs> Невеличка на ладонь. Ось, все прикольно. Той, хто любить їздить в гольф грати. Клас. <laughs> А я накидав сметани, вже важко зрозуміти, що це. Але це моя улюблена страва. Вареники з начинкою. Зараз перекушу і буду далі покоряти ці американські морози. Доїхав я до Норс-Дакоти, вже тут на вулиці мінус двадцять шість. Тут така рестерія є. Не доїжджає до Бісмарка миль сто п'ятдесят. Слоган цього штату Норс-Дакота: Be legendary, будь легендарним. Сірко вон там он стоїть На вулиці. Ось він там стоїть, зараз заведений, його не, не глушив, звичайно. Відверто дуже даже не хочеться виходити на вулицю, там мінус двадцять шість, а тут так тепленько. О, до речі, ось так називається рестерія. О, різка, різка. Прикольно. Все, треба їхати далі. Вже майже одинадцять вечора. Треба ще проїхати з годинки дві і потім лягати спати.
Друзі, також нагадую, що дружина допомагає з оформленням T P S. Якщо ви на U чотири U, ваше лишилося там півроку, рік е, до закінчення U чотири U, дружина може допомогти вам перейти на T P S. Посилання на її Instagram буде внизу під відео, пишіть їй. Е, За адекватну о, ціну вона вам допоможе, е, все зробить. Е, Вже неодноразово вона це робила. Дуже багато людей до- до нас зверталося. Щоб ви не казали, що вона сидить вдома безробітня, вона допомагає людям перейти на T P S. Е, Якщо потрібно, пишіть їй е, в Instagram.
Друзі, нічка була весела. Оце тобі дальнобой. Було мінус тридцять вночі. Автономка перестала працювати через дві години, як я ліг спати. Було тепло в траку, потім стало дуже і дуже і дуже холодно. Пічка з машини взагалі наче її немає. Я потім одів два светра. Ось один, другий. Надів штани, надів носки. Закутався, коротше, в одіяло, то так якось і переспав. Зараз піду зроблю P T I, я по колесах хоч постукаю, капота нема сенсу відкривати, фура заведена була. Та й буду виїжджати. Та й зранку он такий туманюка стоїть. Вдалечині нічого не видно. Ну так, хоч спереду що то щось видно. Більш-менш нормально. Буду виїжджати на, на доставку. Віллістон, Норс Дакота.
А сама більша боль, я тільки що зрозумів із цього всього, що на вулиці вітер мінус тридцять. І воно так дує, я пройшов до заправки, тут буквально не, буквально там недалеко. Воно там, воно там. Це просто було таке випробування, що капець. Я все дитинство в ополонці купався. І ці тридцять метрів на вітру в мінус тридцять, це було як ти реально заліз, блін, в ополонку на хвилину. Але я затупив, у мене є термобілизна вдома, треба було її взяти з собою. Якби її взяв і вдів би на ніч, було б е, набагато тепліше. Я просто звик, що ну, печка завжди працювала і ніколи не відмовляла. Так що, друзі, беріть з собою теплий одяг, термобілизну. Всяке буває, техніка буває, відмовляється працювати на морозі.
Поки мене розвантажують, згадав такий прикол. Пам'ятаєте, то в дитинстві ми там, а зробиш те там, типа, за п'ять-десять гривень. Я би це зараз дав двадцятку тому, хто би язиком доторкнувся до ось до железяки. <laughs> Це було б так цікаво подивитися. тридцятиградусний мороз. Той би язик в секунді прилип до того металу. Друзі, це, походу, джекпот. Заїхав у двері. Я в Майноті, Норс Дакота. Пройшовся навколо траку. Дивлюсь під трак, а там щось вологе.
No! God, please, no! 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 No!
А тепер подивіться, що тут. З пасажирської ще гірше. Я долив масло на всякий випадок, бо я втрачаю масло, щоб мотор не заклинив. Бо в мене масло було отуто з надвору в бачку, так воно таке густе, що воно не лється ні грама. Хорошо, що в мене було всередині під ліжком. Ось, тому важливо, друзі, возити з собою масло і бажано в кабіні, щоб воно не бажано, а треба, щоб воно в кабіні було. Щоб його можна було налити в холодну погоду. На вулиці мінус двадцять чотири, я в Норс-Дакоті. І, і це, це, коротше, повна попа. Повніша жопа, я вам кажу. Що далі буде, це, це я піду. Я надію, що я хоч до готелю доїду. Що, друзі, їдемо в готель. Сьогодні мороз мене не здолає. Мінус двадцять п'ять, а я буду в готельчику. В готельчику в Майноті.
Е, я як приїхав в Норс Дакоту, я це пізніше скажу, зараз швидко. Я як приїхав саме перший раз в Америку, я був у Норс Дакоті біля Майнота. І зараз е, мій рейс на дальнобої, і я застрягаю тут теж в Майноті. Співпадіння, як ви думаєте, напишіть в коментарях. Приїхав я ось до готелю. Ось прям готель. І тут така парковочка коло готелю для траків. Зараз я буду збиратися, потім ми з вами підемо в готель, заселимося. Ось, і далі будемо двіжувати тут цілий день, мабуть, в Майноті. Завтра цілий день, мабуть, ще до середи. Ніхто не знає. Будем, будем посмотреть, короче. Все, збираємося з вами. Заходимо в нашу нову хату. Так, ну це мій готельчик. Отут е, столик, крісло, ліжко, тівіха, яке я, яке я не дивлюсь телевізора взагалі практично. Так, отут мої речі я складаю. Взуття. Тут все по стандарту, дзеркало, туалет, душова. Коротше, ситуація така, що м, до мене приїде трак на заміну, його везе Міша. Ви Мішу бачили в тому відосі, коли в мене вже ламався мотор. І мені зараз треба перейти в інший номер, тому що Міша приїде в дванадцять часов ночі. Е, Мені треба перейти в інший номер, бо там я попросив два ліжка. Тут в мене в номері одне ліжко всього-навсього. Зараз бистренько треба зібрати цей весь, е, всі ці мої речі і перенести в іншу кімнату. Друзі, як ви зрозуміли, це мій останній робочий тиждень як далекобійник в США. А, чому я вирішив звільнитися, чому я вирішив покинути цю професію? Ну, загалом, мінусів дуже багато в далекобої. Ну, і як ви бачите, ми їдемо з вами, і по дорозі поламався в мене трак. І поламався він, я вже розповідав, поламався він в мене в тому місці, де я зробив C D L, якось воно так символічно. Но, звичайно, звільняюся не із-за того, що він поламався, я про це думав уже давно. Мабуть, від самого початку, як я почав їздити на далекобої. Тому що, як ви знаєте, ми переїхали в Чикаго, і дружина вагітна була десь на четвертому місяці. Потім вона загриміла в лікарню, теж знімали про це відос. Вона була вагітна, її вирізали апендицит.
Ми дуже нервували за цього. Потім я поїхав на, на траку кататися по Америці, вона була вдома сама. І, і не знаю, стикались ви, не стикались, але важкувато вагітним жінкам, там в них організм перелаштовується, було і важкувато самій. І я буквально місяць відпрацював і вже думав тоді кидати. Потім давай ще трошки протягнем, потім приїхала її мама, а коли в нас народилась дитина, її мама допомагала, потім моя мама приїхала, допомагала, і якось ми так цей рік е, перебули. А загалом, е, звичайно, я не тільки із-за там підтримки дружини звільняюсь, щоб там їй допомагати. Загалом тут якби багато в мене причин. Ну, головна причина то, що я не бачу сім'ї реально. Моя дитина росте, я, я просто не бачу дитини, і воно наче повз мене проходить. Да, і якби є, але якби я цього не бачу. Ось. І дивіться, я не знаю, буде це коротка пауза на два-три місяці, чи може це буде просто вже все, я більш не повернусь в далекобій. Не знаю, можливо, якщо тут це відео набере десять тисяч лайків і дуже багато коментарів буде. Да, якщо набере відео десять тисяч лайків, то я, мабуть, що повернусь і покатаюсь трохи, покажу вам Америки. Але, е, да, ну, найголовніше це те, що я не бачу сім'ї, не бачу дружини, не бачу дитини. Е, і я хочу проводити з ними більше часу. Все рівно я розумію, що я ж не буду сидіти цілими днями вдома, мені все рівно потрібно буде працювати. Куди я далі піду? Ну, відразу вам скажу, що далі я піду працювати в таксі. Це те, що не, не потрібно мені шукати роботу, у мене є автомобіль, да, я собі сів на автомобіль, е, я звільнився в п'ятницю, в суботу я вже можу їхати на Uber, там, на ліфті. Е, обов'язково вам про це все розповім, е, якщо вам буде цікаво, звичайно. Е, також в мене є інша така думка, я хотів би спробувати себе, ну що спробувати, хоч, да, хочу е, продавати в інтернеті. І я навряд чи буду записувати якісь ролики про це, тому що я не спеціаліст, я зовсім нічого не знаю про це, це я буду якісь курси шукати. А ось, я хотів би спробувати себе продавати товари на Амазоні або Shopify. І хто із підписників цим займається, пишіть, будемо, так сказати, на одній хвилі. Но ролики про це навряд чи буду знімати. Точно відзніму про Uber, е, можливо, ще якісь там сімейні блоги будуть. Ну, про життя в Америці, звичайно, ніхто не відміняв, тому що канал саме про життя в Америці. Будемо якісь там штуки і <laughs> лайфхаки показувати. Тому звільняюсь через сім'ю, це раз. Друге, а ринок не такий зараз сильно там великий, щоб заробляти якісь там величезні гроші, щоб там кидати сім'ю і жертвувати там своїм часом, своїм життям заради того, щоб Заробляти. Ну, якби він не там не супер великий. Да, я думав про те, щоб купити свою фуру. В принципі, це було б логічно. Можливо, навіть е, я її куплю її пізніше. Е, можливо, покатаюсь на локалі, можливо, туди драйвер, е, драйвера можна посадити. Це ж теж таке, якби я дальнобой кидаю, але з тим, з тим моментом, що він завжди буде на короткій дистанції, тим більше я з компанією з цією, ну, в нормальних відносинах, в якій працюю, можливо, навіть і до них і повернусь. Ну, типу, ось, е, значить, головне — це сім'я. Е, які ще такі мінуси, да, що я хочу спробувати себе в інших сферах життя, не, не закопувати себе відразу в дальнобой. Тому що в мене є рік досвіду, у мене одне порушення було за весь рік, е, і то warning. Да, він якби не хороший, тому що я пропустив weigh station, мене зупинила поліція, дала warning. Ну, я там не спідував, там тьфу-тьфу-тьфу, в аварії не попадав, ще, правда, лишилося доїхати додому із Майнота. В далекобій я зможу вернутися в будь-який момент. А зараз спробувати, поки молодий, поки, поки ще можеш, поки хочеться, треба щось пробувати. І вас так само мотивую. Якщо у вас якась ідея, блін, робіть зараз, бо завтра, взагалі, як ви всі знаєте, завтра ніколи не настане. Робіть це сьогодні. Ось, із такої позиції я хочу себе спробувати в інших сферах. Блін, якщо не вийде, я реально повернусь. Повернутися я зможу в будь-який момент, тому що драйверів постійно потрібно. Не в цій компанії, то в іншій, не в іншій, то в ще якійсь, ні, то можна свій трак купити. Ну, типу, ви зрозуміли таку суть. Е, які ще мінуси? Ну, в принципі, да, я там не сильно такий привередливий, е, там, до... Ну, стресова робота, насправді. Е, я там про мінуси розповідав, там, ну, дуже багато стресу. І тако, по таку по чесноку скажу, як, як є, що я в-, постійно, коли я працював на траку, майже, ну, місяців вісім із, із, із року, місяців вісім у мене були проблеми з животом. М, Реально в мене, коротше, щоб не говорити такими якимись словами, м, я більш научним скажу, в мене була діарея. Е, і я додому приїжджав, вона вирівнювалася, все, ставало все добре. Я просто зрозумів, що це від стресу. Тобто, щоб бути далекобійником, треба бути, то, знаєте, як удав. Вообще все по барабану, все по барабану, все добре. А я ні, я такий трохи вспильчивий, воно в мене таке... Я злився дуже багато. І за, за дрібниць, реально, що ти там через п'ять хвилин їх забудеш, а я якось наче все близько до серця приймав. Коротше, це такі нюанси. Ось, це, мабуть, і за того також така дуже важлива причина. Ось. Ну, а загалом я, мабуть, не знаю, на даний момент я не бачу, що я там своє життя пов'яжу з траками. Можливо, щось зміниться, знову ж таки, все в житті дуже, дуже сильно змінюється. Ось. Ем... Так що, як кажемо, будемо посмотреть. І це таке, знаєте, розмірковування. Завжди пам'ятайте, що хлопці там в окопах захищають нашу країну, і треба їх підтримувати, треба їх підтримувати донатами, навіть тим самим теплим словом. Реально, я позвонив до коріша, Е, поговорили, я кажу: "Блін, Саня, тобі треба тепло, ночник, звісно, давай будемо будем, будем замовляти туди-сюди". Він каже, не хватає там грошей. Кажу: "Саня, розрулю, типа, не переживай, замовлю". І він каже: "Блін, Василь, так приємно, що ти, типа, є в моєму житті". Знаєте, даже, даже тим самим теплим словом їх підтримати, і то їм легше стане, тому що вони ж теж це все чують. Вони чують про ці взятки, про ці корупції. І він собі думає, вони вояки думають, вони сидять там в окопах і думають: блін, якого, типу, ми біса тут робимо, якщо там просто, ну, твориться бардак. Так що треба їх теж підтримувати теплим словом, друзі. Ось, ну що, на цьому, мабуть, ще відео не завершується, тому що ще потрібно трак змінити, ще потрібно додому доїхати, тоді попрощаємося. Так що дивимося далі. Після тренування, думаю, треба пройтися. Ось ось Сірко, ось я і ось магазин, куди я йду, Kohl's. О, мій готель. Трьохповерховий готель. Кантрі. А він напроти магазину Kohl's. Зараз туди пройдусь, прогуляюсь, подивлюсь якийсь одяг, можливо, собі щось викуплю. Отак, друзі, зайшов я в примірочну, знайшов такі от штани джинсові. По знижці вони п'ятнадцять баксів. Вони мені зручні, я їх зараз візьму. Думав брати отакі ось левіси, але капець, вони такі дорогезні. І мені вони навіть і не зручні. Скільки вони тут коштують? Ці левіси, десь тут була ціна, а ось сімдесят баксів, дивіться. сімдесят баксів левіси, п'ятсот одинадцять. А ці трошечки зі знижкою, ці по сорок два. Ось, але вони такі тут вузькі були, що мені вони не підходять. Все-таки ці штани поприкольніші будуть, зручніші. Так що беру оці якийсь бренд Sonoma, коротше, по барабану, які вони там. Чотенько, да? Так що не, не дарма я сходив за покупками. Притарабаню собі джинсу за п'ятнадцять баксів. Як ви думаєте, нормальна ціна? Напишіть в коментарях. Зараз ось змінюємо траки. Того поломаного витягли. О, треба швабру забрати. Хорошо, що відео знімаю, побачив. Поломаного витягли. Робочу зараз хочу підчепити. Е, до трейлера він не, не блокується колесо. П'яте колесо не блокується. Не можу трейлера заблокувати. Зараз будемо розігрівати його.
Отут я був, ночував три ночі отут. Все, бока готельчик. Друзі, поки на емоціях, хочу передати вам свої враження від дальнобою. Ось останній рейс. Привезли мені трак е, е, на заміну. Трак не чіплявся до трейлера, е, не блокувалось п'яте колесо, було напряжно. Диспетчер нерви псував, питав, чого ти ще не на delivery. Я кажу, то, що це не від мене залежить, ми просто фізично не можемо приєднати трак до трейлера, возилися там. Ось, спорчений настрій. Потім е, пішов в рестора... е, в готелі поснідати. Думаю, якщо запізнюватися, то вже запізнюватися по повній. Думаю, тут сніданок є, піду нормально хоч поїм. Е, сідаю туди-сюди, офіціантка приносить мені щось, ставить, е, ставить на стіл е, тарілку, е, штовхає каву, розливає повністю каву на телефон, коротше, ляпсь, на мене. Я в двох штанах був, на вулиці мінус двадцять чи мінус двадцять п'ять, штани мокрі, телефон мокрий, давай бігом витирати. Ну ладно, їду на траку, трак на за... той, що на заміну привезли. Їду по дорозі, він більше п'ятдесяти не тягне, просто е- дизельний фільтр забитий і він не тягне. І це, ну, нерви, думаю, чого, чого мені такого трака привезли, чого? Приїжджаю на delivery, е- дзвоню е- в цю підтримку, Fleet Department. Мені кажуть, спусти із дизеля, коротше, із цього фільтра дизель. Я спускаю, глохне трак, не можу завести трак довго, з двадцятого разу його завожу. Потім їду по дорозі, трак знову ж таки не тягне. О, і о, така, коротше, чудесія. І це все в останній рейс, друзі. Чо, я такий, чого, чого, чого мені такий трак привезли, чого те, чого се. Ну, воно, мабуть, просто накоплена така, якби, нервова робота, втома. Але все, до цього, до всього потрібно просто відноситись, як я неодноразово повторяв, як удав. Все нормально, все хорошо, головне живий, здоровий. Тут реально так і є, просто оці маленькі дрібниці, вони складаються в великий ком, і воно просто е, на нерви е, діє. Але все добре, всі живі, здорові, потихеньку їду. Ось я зараз зупинився на рестерії, тут е, ось там десь мій трак стоїть, я у Вісконсині, все, скоро доїду до delivery.
Заїхав в док ось на Чикагщині. Це саме моя остання доставка. Все, це остання доставка і далі звільняюсь. І вона теж була нелегка, тому що там трак стояв, я на сліпу зону заїжджав. І, як ви бачите, друзі, ось сьо. Як вам така, такий заїзд? А? Отак. І отак. Ну, заїхав все чітко. Друзі, вигрузив я все з трака, забрав всі свої речі, забрав гантельки е- і все решту. Все, на цьому закінчився мій рейс. Е- це був мій останній рейс. Я звільняюся. Далі, далі ви все побачите в наступних відосах, якщо вони будуть. Е- не забувайте донатити на З С У. Все, всіх люблю. Дякую, що були зі мною весь рік. Це був цікавий, насичений рік. Дякую за вашу підтримку, за ваші приколи в коментарях. Дуже приємно було з вами подорожувати по Америці. Все, всіх обняв, всім добра, донатим на З С У. Слава Україні!
Слава Україні!